Російська економіка в катастрофічному стані, і це не перебільшення чи там якесь, знаєте, таке позитивне бачення, бо нам так хочеться. Це об'єктивна реальність. Вона зараз тримається на плаву виключно за рахунок того, що працює воєнка. Ще гірша ситуація може бути тоді, коли війна зупиниться, і виявиться, що комерційний сектор чи приватний сектор без воєнки вже не здатний запускатися і генерувати доходи до російського бюджету. В нього немає друзів, в нього немає зовнішніх запозичень, в нього немає доступу до технологій, до капіталу, до людського ресурсу. От, ми часто говоримо про північнокорейських солдатів, але є ще північно-корейська рабська сила, яка майже задарма працює на російські підприємства, особливо на сході. І це теж факт. В Росії не вистачає робочих рук для того, щоб економіка могла належним чином функціонувати. Тому Путін довів російську державу до